Привіт! Знаєте, ми часто думаємо, що захист планети – це щось особисте – сортувати сміття, вимикати світло, але чи цього достатньо? За лаштунками цієї великої екологічної гри працює ціла армія організацій, які щодня ведуть справжню боротьбу за нашу планету. Сьогодні ми зазирнемо за ці лаштунки і познайомимося з цими, можна сказати, невидимими героями. Дізнаємось, як саме їм вдається змінювати світ.
Так хто ж це насправді? Хто ці люди, що стоять на варті нашої планети? Відповідь, можливо, вас трохи здивує, бо вона набагато ширша, ніж просто уряди чи окремі активісти.
І от ключова частина цієї відповіді – це громадські організації. Саме вони стають голосом природи, таким собі каталізатором змін і пильним оком, що стежить за тими, хто шкодить довкіллю.
Ну що ж, давайте почнемо з найближчого, з нашого дому. Погляньмо на українські організації, які працюють тут і зараз, захищаючи наші з вами ліси, річки та повітря.
І перші, про кого варто поговорити, це, без сумніву, «Екодія». Можна сміливо сказати, що це одні з найактивніших і найвпливовіших гравців на українській екологічній сцені, такі собі кліматичні чемпіони країни.
І знаєте, що в їхній роботі справді вражає? Це їхній комплексний підхід. Тобто вони не обмежуються лише розмовами. «Екодія» проводить глибокі дослідження, активно просуває зелену енергетику і, що дуже важливо, впливає на законодавство. А це означає, що зміни відбуваються вже на державному рівні.
Рухаємось далі. Наступні наші герої – Українська природоохоронна група. Якщо «Екодія» більше фокусується на кліматі та енергетиці, то UNCG – це справжні вартові дикої природи України.
Уявіть собі, їхня місія – це зберегти те, що можна втратити назавжди – наші праліси, рідкісні види тварин і рослин. Вони класно поєднують силу науки з гучними громадськими кампаніями, щоб ці природні скарби залишилися і для майбутніх поколінь.
А тепер про організацію з, я б сказав, абсолютно унікальним підходом. Це «Мама-86». Вони дивляться на екологію крізь дуже важливу призму – призму нашого здоров'я. Адже, погодьтеся, чиста планета – це перш за все здорові люди.
Тобто в центрі їхньої уваги прямий зв'язок між тим, що ми п'ємо, чим дихаємо, і нашим самопочуттям. Особливу увагу вони приділяють найвразливішим – дітям та жінкам. Вони аналізують якість води, відстоюють права споживачів і, по суті, навчають, як захистити себе в нашому сучасному світі. І закриває наш український блок організація з дуже промовистою назвою «Save Дніпро». Як неважко здогадатися, це віддані вартові однієї з найважливіших артерій нашої країни.
Їхня суперсила – це моніторинг. Вони дуже пильно стежать за промисловими викидами і роблять усе можливе, щоб протидіяти забрудненню Дніпра. Це така вузька, але дуже важлива спеціалізація, яка робить їх надзвичайно ефективними.
А тепер давайте трохи збільшимо масштаб, бо ж українські зусилля – це частина величезного глобального руху. Час поговорити про міжнародних гігантів.
Думаю, цю панду впізнає кожен. Всесвітній фонд дикої природи, або WWF – одна з найбільших і найвідоміших природоохоронних організацій у світі. І так, вони дуже активно працюють і в Україні.
І це, до речі, чудово ілюструє, як глобальні зусилля перетворюються на конкретні локальні проекти. WWF в Україні опікується нашими карпатськими лісами, захищає рідкісні види тварин і допомагає відновлювати річки.
Далі у нас Greenpeace. Це, мабуть, найсміливіші та найпомітніші активісти на світовій арені. Вони відомі своїми дуже яскравими, а іноді й доволі провокаційними кампаніями.
Ключовий інструмент Greenpeace – це так звана пряма дія. Що ж це таке? Ну, по суті, це коли активісти вдаються до ненасильницьких, але дуже помітних акцій, щоб викрити екологічні злочини і привернути до них увагу всього світу.
А ось організація з, можна сказати, лазерним фокусом. Ошіана – це головний адвокат Світового океану.
І от у цьому їхня фішка, їхня унікальність. Вони присвятили себе виключно одній меті – порятунку океанів. Від боротьби із пластиком до відновлення популяції риб – усе, що вони роблять, стосується здоров'я морських екосистем.
Окей, ми познайомилися з різними організаціями, а тепер найцікавіше – як саме вони досягають результатів, які інструменти використовують у своїй боротьбі. Давайте розберемось, як це працює. Ось основні інструменти. По-перше, дослідження та моніторинг. Такі як UNCG та Save Дніпро збирають дані, щоб ми точно знали, що відбувається. Це фундамент. По-друге, лобіювання та адвокація. Екодія, наприклад, працює з урядом, аби закони реально захищали природу, а не були просто на папері. Далі публічні кампанії. «Мама-86» та WWF розповідають нам про проблеми, залучаючи суспільство. Бо без громадської підтримки великих змін не досягти. І нарешті пряма дія – візитівка Greenpeace. Вона потрібна, коли треба негайно привернути увагу, щоб зупинити руйнування тут і зараз. Як бачимо, кожен метод важливий на своєму місці.
Отже, що ми бачимо в результаті? Це ж не просто набір окремих організацій, це складна, жива екосистема захисників природи. І саме в цьому її неймовірна сила.
Тож який головний висновок? Немає одного правильного шляху. Сила екологічного руху у його різноманітті. Науковці в лабораторіях, активісти на вулицях, юристи в кабінетах – кожен робить свій внесок. І лише разом, доповнюючи одне одного, вони створюють ту потужну хвилю, яка здатна змінювати світ на краще.
І наостанок питання, над яким варто подумати. Ми побачили, яку колосальну роботу виконують ці організації, але чи можуть вони впоратися самотужки? Чи, можливо, справжні зміни почнуться лише тоді, коли їхня боротьба стане справою кожного з нас? Подумайте про це. Дякую за увагу.